Доброго ранку, прекрасні люди! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що тиждень ми знову можемо з вами е, підкреслити, підчеркнути, побачити якісь класні штуки, які трапились на цьому тижні, і подякувати за це Богу. Е, в моєму наставництві є декілька людей, які не розуміють, як це бути інструментом в руках Бога, як то може відбуватися вживу. І особливо у них це пов'язано з темою фінансів. Тобто вони не можуть цю тему пов'язати з фінансами, тому що коли, наприклад, треба допомогти в перевезенні, це зрозуміло. Ми витрачаємо час, да, жертвуємо своїм часом, щоб допомогти якійсь родині переїхати, скласти речі, перевезти, розібрати, скласти, таке подібне. А як то стосується грошей? Ем, ми знаємо з вами, що більшість людей, більшість українців живе сьогодні за таким поняттям, що немає десятини в новому заповіті, тому що Христос ні разу про неї нічого не сказав. Але Він казав про благодать, про різні приклади, де є, ну, свого роду добровільні пожертви в той кількості, які ти хочеш дати. Знаєте, але є така фраза в Біблії, яка говорить, сама, сам Христос каже, да, я прийшов не порушити закон, а навпаки виконати. І от все, що сказано в старому заповіті, Ісус Христос якраз виконав, в тому числі і десятина. Тому що про десятину сам Бог говорить в Біблії, що «іспитай мене в этом», да? Тобто, знаєте, свого роду, як сучасним а, сленгом говорять люди, ну, такі понти бере людину, каже, ну, іспитай, зроби, перевір мене, подивись, як воно буде. І знаєте, якраз цьому, чому іде питання за гроші, тому що це сьогодні найцінніша валюта, яка є в світі. Чому вона стала найціннішою? Питання. Тому що ми, люди, дали їй це значення. Чи є так насправді? Я не думаю, тому що первісні люди жили взагалі по такому розумінню, як бартер. Я тобі осла, ти мені там то-то, да? І знаходили якісь взаємно, взаємовигідні умови для існування, і все було добре. Сьогодні ми все купляємо за гроші, і це, в принципі, теж норма, це сучасна валюта, але ми не маємо ставити її більше по значенню, ніж розуміння, яке Бог нам дає. Так от, як використовувати розуміння, що я інструмент в руках Бога по відносно к фінансам? Мені складно говорити за чужі приклади, я буду говорити за свої приклади. Коли ми з чоловіком познайомилися, він стабільно давав десятину, як і я. Але в мене завжди було таке розуміння, що якщо я можу дати більше, я обов'язково дам. З часом я себе так от витресирувала, або як то сказати правильно, тобто мені не проблема віддавати Богу п'ятдесят відсотків.
При тому це може бути абсолютно з усього, що ти хочеш. Наприклад, хімія, да, тобто миль, мильні всі ці засоби гігієни, а це буде їжа, це буде одяг, це буде саме гроші. Мені байдуже, з якого моменту, да, давати Богу п'ятдесят відсотків. Хто знає особисто мене, знає, що в моєму житті дійсно півдня – це служіння людям, півдня – це е, я ділю на роботу і сім'ю. От такий в мене плюс-мінус графік. Коли людина питає, як все встигать, це питання не до мене, а до Бога. Тайм-менеджмент створив Бог. Як ти плануєш свій день, від того ти будеш і встигати ті чи інші справи. Так от, як вживу побачити, що ти є інструмент по відносно фінансів? Хто знає, я вже п'ятий рік з родиною живу у Львові, але я із залюбки кожну неділю дивлюся церкву радіо, нашу класну, мою улюблену церкву в Дніпрі, яку ми створили разом з Бураковими по милості Божій, по благодаті Його. Дві родини, які залишились, вкладали туди просто багато всього, всього, що тільки можна вкласти. І, знаєте, мені дуже приємно спостерігати за тим, як виглядає зал, не тільки в плані ремонту, да, тому що за апаратуру, звук, все це наша родина відповідала. Мені багато що речей подобається, які створені, тому що я знаю, що Господь використав нашу родину, наші можливості для цього. Так само, наприклад, ті ж Буракови, то їхні гроші на ремонти, там, на те, щоб е, допомагати людям, тому що я знаю, що він, вони багато, е, наприклад, на бензин можуть давати людям, на ліки давати, вони перші, хто виїжджають при виліті, е, ну, при прильоті ракет і так далі. Тут вони теж за останні роки дуже багато. Вони і так робили багато, а за останні декілька років то просто прям супер багато робили. І отут якраз є такий момент, чи я пишаюся тільки собою, я горжусь, що от у мене є гроші, я можу це дати. Це я кажу, Господи, яка ж це класна благодать бачити своїми очима, що ти мені дав, я не зажала, я відкрила свою руку, поділилася, і багато людей мають тепер благодаті. Тобто я, да, свого роду так, як це, проводочок, через який протікає Божа енергія і передається далі. Це настільки класне відчуття, це настільки класне розуміння, потужна енергія, яку тобі хочеться продовжувати робити. Це не тільки по відносно фінансів. Це в принципі, тому що в мене є дар вчительства і наставництва. Я не хочу його закапувати. Навіть коли мені приходили, говорили, Оля, ти не маєш права вчити чоловіків, я говорю, хорошо, в Біблії написано, що я не маю права вчити тільки свого чоловіка. Якщо людина доросла, усвідомлена, пастор прийшов до мене і каже, Оля, допоможи мені, я не буду відмовлятись. Тому що ця історія нагадує мені про те, як до судді Девори.
Прийшов хто? Цар. І попросив допомоги. Я не буду відмовлятися, коли Господь посилає мені будь-яку людину. Тому що в служінні ми всі на рівні. Немає служіння, яке маленьке, а є велике пасторське служіння. І ти що, ну як би це ж пастор? Да, але і найменше служіння, умовно найменше по людських мірках, воно стає на рівні з пасторським служінням, що саме цікаве. Тому що Бог буде питати не про статус, а написано, що да, наші добрі діла, вони показують велич нашої нагороди. Отак от. Тому треба розуміти саме це. І я хочу, щоб люди, які в мене наставляються, ви, які чуєте, розуміли, що фінанси дійсно дуже сильно пов'язані з тим, як ми з вами комунікуємо, прославляємо ім'я Бога, чи є ми інструментом в руках Бога навіть через це, чи довіряємо Богу. Тому що, наприклад, коли чоловік бачив, як я взагалі будую стосунки з Богом, і у нас, не пам'ятаю, третій місяць, коли ми вже одружилися, був то чи четвертий місяць. Так сталося, що у нас були останні п'ятдесят гривень, ми розуміли, що це якраз чітенько по тих мірках п'ятдесят гривень це була велика сума. Ми розуміли, що нам є на їжу і навіть Дімі на проїзд на маш-, на маршрутку, щоб до роботи їздити. А ми жили дуже далеко від центру міста, дуже далеко западний. І знаєте, ми віддали останнє, Діма їздить на роботу ровером, все у нас було добре, холодильник не був пустим. На наступний місяць Господь нам дав в одинадцять раз більше, рахувати ви вмієте, ніж ці п'ятдесят гривень. І з тих пір мій чоловік розуміє, слава Богу, що гроші – це така штука. Якщо можемо допомогти, ми поїдемо, допоможемо. Всі мої поїздки, саме мої, волонтерські, до хлопців, куча, особливо куча з переселенцями, допомогти, вирішити, зустріти, там ще щось вирішити. Все було за бензин мого чоловіка, він оплачував. Жоден раз мені не дали. Один раз я вночі, в два часа ночі попросила, розбудила Іру. Це було в двадцять третьому році восени. Я везла переселенку з Молдови до Києва. І хочу вам сказати, у мене різко закінчились гроші, я несподівано, та, чоловік вже спить, не можу розбудити. Я кажу: Іра, будь ласка, <laughs> мені потрібні гроші. Вот. Я не змогла дозвонитися до чоловіка, і Іра мені допомогла, вона мені дала ці гроші. Це був єдиний раз за десять років мого волонтерства, що ми попросили у когось гроші. Все це за рахунок мого чоловіка. Все інше, все було за мій рахунок. Господь завжди дає, якщо ми готові служити. Бог дасть більше. Бог дасть вам таку їжу, про яку ви навіть не мріяли, тому що ви поділилися тим, що у вас є. Вам дасть Бог гарний одяг, якщо ви ділитесь своїм. Але віддавати треба не те, що, знаєте, фраза є: на тобі, Боже, що мені не гоже. Ні. Віддай хорошу сорочку.
Тоді ти подивишся на те, як Бог тебе благословить. І це класно, бути таким провідником в цих справах. Боже, я дякую тобі за ці розуміння, за ці істини, за ці історії. Дякую за твою проявленість в моєму житті і в житті моєї родини. Дякую тобі за ці свідчення і за те, що я можу тепер є чим ділитися. Дякую тобі за це. Дякую, що йдуть вихідні. Дякую, що ти щось цікаве приготував для кожного з нас, і ми пройдемо цей шлях дуже весело, гідно, достойно. І дійсно всі зрозуміють, що ми славимо ім'я Твоє. Дякую тобі за це. Дякую тобі за цей останній робочий день на цьому тижні. Благослови його, підкріпи нас. Ти вже все зробив для того, щоб ми пройшли його успішно, і я вірю в це, я знаю це, я розумію, приймаю це, і я дякую тобі за ту силу, за ті розуміння, які ти вже вклав в кожного з нас. Дякую, що робиш нас гідними, робиш нас святими, робиш нас більш людяними. Дякую тобі за це. Амінь. Друзі, всім гарного дня!